Але далі про тих, заради кого ми повинні працювати тут, в тилу. І, зокрема, акцію, яку започаткували минулого року. Львівська мануфактура новин приєднувалася і була інформаційним партнером. Цього року ми так само долучилися, і є величезні сподівання, що вона буде ще масштабнішою і допомога 80-й бригаді буде ще більшою. Отже, «Різдвяні пташки 2024», різдвяний з'їзд відбудеться 12 січня 2025 року. Закликаємо всіх охочих приєднатися. Для цього вам треба бути у вертепі або організувати коляду зі своїми друзями, зареєструватися на акцію, написавши на сторінки різдвяних пташок або в анкеті за посиланням, отримати авторську різдвяну вертепну зірку, з якої йти колядувати, багато-багато колядувати, і все на підтримку Збройних сил України. А 12 січня розпочнеться величезний різдвяний з'їзд, на якому кожен учасник отримає іменний прапор з гербом, підписом капелана керівництва 80-ї бригади і також сюрпризи. Це особливі гості з'їзду, безцінні лоти для тих, хто задонатить найбільше, і надихаючі артисти, йдеться у повідомленні на сторінці різдвяних пташок. Ну і, власне, один із головних ідейних натхненників та ініціаторів зараз до нас вмикається отець Іван Гальо, капелан 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, разом із старшим солдатом Мухіном Євгеном Павловичем, рота РЕБ. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже раді вас бачити, отче, надзвичайно приємно. Давайте тоді поговоримо про реби, про те, на що ми будемо колядувати всі масово і дружньо. Я, користуючись нагодою, дякую всім і громадським організаціям, всім, що долучилися, і всім медіа, ну так масово, як цього року не долучалися минулого. Ми сподіваємося, що нам вдасться. Звертаюся до пана Євгенія. В чому необхідність ребів? Для чого реби потрібні вам? От скажіть просто простими словами, як військовий.
РЕБи не просто потрібні, вони необхідні солдатам, хлопцям, які захищають нашу вітчизну. РЕБ створює такий невидимий бар'єр між FPV і солдатом, військовослужбовцем. Як, скажімо так, якщо там, наприклад, летить FPV, є такі реби, як окопний тип, там, автомобільні реби, то вони закривають просто куполом якийсь простір там, в радіусі 200-300 метрів, і просто дрон в даному куполі втрачає повністю керування. Тому військовослужбовець вже трохи захищений. Так, то не дає 100% гарантії, але на 90-на 80% Завдання, скажімо так, ворога вже провалено. От, він, як мінімум, не може керувати дроном. Так, дрон просто падає. Там уже, скажімо так, як пощастить, куди він впаде, але дрон не керований і завдання буде провалене.
Ну і найголовніше, знаєте, що це техніка. Ми вступили на таку технологічну війну. Це не людське життя, так? Це збереження життів наших бійців. А скажіть, <clears throat> на сьогоднішній день, яка кількість ребів необхідна вашій бригаді? Так, щоб всі були захищені і щоб ви досягали результатів на полі бою.
Тут говорити, якщо про якусь кількість, ну так не скажеш, тому що, як сказав пан Євген щойно, реби, вони є як для позицій, так з другої сторони вони є навіть на автомобілі, які пересуваються на військовослужбовці. Вони також втрачаються, завжди треба і нові, тому це є постійні речі, які завжди потрібні. Але треба розуміти, що під кожним ребом криється життя, яке, як ви сказали, воно є надвартісне, дорогоцінне, яке не має ціни навіть, в принципі, життя військовослужбовця. Тому, як було щойно сказано, машина, будь-яка автомобіль, яка має РЕБ на собі, вона в якійсь мірі захищає вже тих, які є військовослужбовців. Ну, тому ставимо питання, чи ж треба шукати кошти для того, щоб ті реби робити і встановлювати на автомобілі для військовослужбовців і захищати життя, чи може байдуже віднестися і втрачати життя. Тому про кількість тут важко говорити, але говоримо про те, що їх потрібно дуже багато.
Ребу дійсно,
Дуже-дуже дуже багато, так само, як треба багато-багато колядувати і збирати, користуючись різдвяними святами. Хай це Різдво буде на прославу Божу і на захист наших військових. Пане Іване, пане Євгене, скажіть ще про ситуацію, якщо що можете, яка зараз ситуація там, де ви є?
ну, там, де ми знаходимося, скажімо так, ситуація більш-менш стабільна. От, але, опять же, повертаючись до РЕБу, тут, скажімо так, ворог використовує ті FPV дрони, з якими ми не зустрічались. Вони трохи навчилися, скажімо так, дещо змінювати частотний діапазон. То, скажімо так, нам приходиться іноді за ними просто їх доганяти.
Угу. Кажуть, що ворог швидко вчиться.
Тому
Ви це відчуваєте на полі бою?
Ну, трохи відчувається, але стараємося робити так, щоб, скажімо так, він за нами гнався, а не ми за ним.
Так, і
І тут я хотів власне додати, якщо можна дозволити, перепрошую, тому що ворог вчиться, ви сказали, але тут треба сказати, що наші хлопці, вони не гірші, а вони ще й краще вчаться. Вони виробляють багато, ремонтують. Ось пан Євген, який є поруч зі мною, скажімо, якщо я говорю про якісь загальні речі, про реби, розуміючи, то Євген, він з ребами на ти, як то говориться, спеціаліст прекрасний, і тому <laughs> це є добра штука.
ну, ми абсолютно довіряємо спеціалістам, якщо треба, ви знаєте, які треба. Наше діло просто збирати якомога більші суми коштів. Ще раз закликаю всіх наших глядачів. І ще хотіла вас запитатися, я не знаю, чи ви стежили про те, що сьогодні, ой, Господи, прости, Путін так, давав сьогодні прес-конференцію, назвав війну в Україні двіжухою, тому що, бачите, їм в Росії скучно.
Ого.
Інтересно.
Ну, я не чув, і Євген, мабуть, також не чув.
Я не чув, бо
Ми щойно приїхали з позиції, так трошки навіть хвилювалися, чи вспіють на включення. От ось прямо з позиції, <laughs> я кажу, до вас в ефір в студію. Тому хотілося б трошки моніторити новини, бодай для себе, щоб розуміти загальну картину. Хіба північки десь трошки потім <laughs> можна подивитися. Не чули ми це поки що.
Якщо можете, давайте можемо подивитися, ви просто відрефлексуєте. В силу своєї професії, вибачте, мені це довелося сьогодні все прослухати, даруйте. <laughs> От, значить, річна прес-конференція підсумкова, він каже, що спочатку він... А, ні, не так, це в тему до Бойка. Він сказав, що в Україні є з ким вести перемовини, там багато хороших хлопців, наших хлопців. І, зокрема, він говорив, що парламент легітимний, бо там сидять такі хороші хлопці їхні, як і Бойко. Давайте це послухаємо.
Чтобы они нам, может, и подсказали, какие-то там есть современные, ценные для нас тоже решения. Когда я говорю наших ребят, говорю без иронии, нам есть с кем разговаривать на Украине. И там много наших ребят, которые тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима. Но есть и
Так, <clears throat> він це визнає, що є багато хороших хлопців. Що ми робимо не так, на вашу думку? Що недостатньо роблять наші спецслужби, що відверто Бойко розказує про радикалів, які забороняють російську церкву і російську мову, і він виходить в тіктоці. Ну і Путін говорить, що є такі хлопці, з якими можна вести перемовини.
Я скажу так, що наші Служба безпеки України і ті ж, які з ними пов'язані, десь, мабуть, не допрацьовують в тому напрямку, щоб в теперішній час, коли гинуть наші хлопці, ми хочемо будь-що робити, щоб рятувати життя, але не тільки життя тих хлопців ми говоримо, тому що за плечима наших хлопців є наші домівки, є сім'ї, є родини, ну, Україна. І в той же час ворог в стінах парламенту чи де-інде, і вони чекають для того, щоб ось-ось, так якби щойно з того, ну, з бридкої тої заяви, якесь було почути, але прийшлося послухати кусочок, ну, мовчати і давати їм це робити, ну, тут слів немає.
Так, ну і давайте ще раз, ви даруйте, що я...
Євген сказав, що він взагалі втримається, бо емоції перевалюють його.
Так, ну, власне, і про те, що він говорив за двіжуху, так, за таку кровожерливу, кровопролитну війну, знищені цивільні українці, багато загиблих військових, знищені міста, випалена земля, двіжуха, яку організував терорист номер один, бо їм, бачите, там на болотах дуже скучно, ви даруйте, ну, давайте подивимося, то ви можете відреагувати.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все измеряется экономикой. Давайте вот мы традиционно с экономики начинаем.
Так, там все стабільно, на болотах все стабільно, просто це сьогодні обговорюється і стало заголовком нашої сьогоднішньої бесіди. Очі Івана, <laughs> Євгеній тримався за голову. Вибачте, що ви через наше включення це послухали.
Стараємося трошки культурними бути, якби це в ефірі Євген особливо себе тримає, якби, щоб ви не робили пі-пі-пі. <laughs> Бо це жахливо, реально.
Емоції зашкалюють, це дійсно.
Слів немає.
Так.
І все, можна сказати.
4 години він сьогодні спілкувався, наговорив там, звичайно. Ну, там єдине, що був журналіст телеканалу NBC, де він просто його поставив на місце, ткнув його обличчям в його ж, вибачте, екскременти. Він сказав, що ви не досягли мети СВО, багато росіян загинуло, і сьогодні дуже багато називали цифри якраз загиблих росіян. Він сказав також, що і в Сирії скинули режим Асада, якого підтримували. Ну і якщо ви зустрінетесь з Трампом, бо він готовий до переговорів, то він явно буде слабшим лідером і не має що запропонувати. Але давайте повернемося до наших все рівно пташок. Пане Євгене, отче, от нас глядачі наші дивляться, чому нам усім потрібно долучитися до збору на різдвяні пташки, на реби для 80-ки?
Ну, питання, чому з цього, що ви починали, і відповідь є, тому що їх треба багато, перше. Друге, якщо взяти про вартість, вони є дорогоцінні. Ну, якщо взяти так нормальний РЕБ сьогодні для того, який би в певних частотах тих, які потрібні, і робив свою роботу фактично, ну, як ми щойно десь перед передачею з Євгеном говорили, ну, треба десь в районі мінімум 200 тисяч гривень. Ну, прикиньте, 200 тисяч гривень – це мінімум і більше йдеться. Ну, середня, скажімо, ціна. Ну, ось порахуйте, але ми не маємо тут, воно нас стримувати, бо ніби велика сума. Взяти, що ти, 5 ребів і вже мільйон. Але ж під кожним криється життя багатьох. Ну, тому ставимо питання питанням на питанням. Тобто потрібно чи не потрібно? Як Євген скажете?
Я рахую, що життя безцінне, любе. От, а з
Життя безцінне, так. І треба пам'ятати про тих, хто
урахуванням того, що
Голосніше трошки.
одна коробочка затягує не одного бійця, скажімо так, то 200 тисяч це, я думаю, не коштує. А то, що воно збереже життя цих бійців, так, то є так.
Але скажімо про це, що так, є забезпечення в армії якесь певне, але достатнього, якого потрібного забезпечення на оці ці речі, в тому числі реби, про які ми говоримо, немає. Ну і тому десь потрібна якраз допомога від побратимів, від волонтерів, від наших колядників, які минулого року доказали, що ми можемо щось. Бо вони минулорічні перевершили всі сподівання, ну мої великі сподівання перевершили, я навіть не сподівався такої кількості учасників і такої суми. І тому опісля пригадається, що це було блокування в Польщі кордонів, як це проблематично їхало в Україну, але дякуючи навіть отцю Роману Грому, який там все моніторив, під своїм контролем тримав, все приїхало і доставилися до нас в бригаду сюди, на передові позиції.
і в зону бойових дій. І вони багато допомогли ці засоби для нас, для нашої бригади. Вони підсилили нашу роботу для наших хлопців. І тому надіємося тепер, що наші колядники <laughs> не пали духом, що вони не втомилися. Багато хто каже, що втомлений, але це ті, які не втомилися, які зможуть знову набрати сили, колядувати, прославляти Христа і допомагати хлопцям. Як я вже говорив попередньо, навіть коли акцію ми запускали, по першому в такому зверненні, Різдво і теперішня наша акція. Що було в Різдво, самі події, коли Ісус Христос народився? Були ті, які також хотіли вбити Ісуса, знищити, правда? Над життям Його виловлювали. Був Ірод і інші, але з другої сторони хто був? Були ті, які захищали. Тому так само і теперішній час, якщо навести паралелі, ну, є так само ті, які хочуть нас знищити, нас, військовослужбовців, і нас, українців, як націю, як народ взагалі. Але з другої сторони є ті, яких вороги, може, недооцінюють. Є оці діти, ці пташенята, як ми казали, які колядували, є ці наші жінки, є ця наша молодь, є наші люди, які сильні духом, які не здадуться, які не опустять руки, а навпаки, я вірю, що зроблять все можливе для того, щоб гарно перше колядувати. Ну, треба гарно колядувати, щоб заколядувати, <laughs> знаєте. Як гарно колядуєш, колядне, я пригадую, як я був малим, якщо я гарно колядував, то мені могли більшу коляду дати, ніж звичайно, якщо б я небудь поколядував. То ми звертаємося до колядників, щоб вони гарно колядували, і тоді гарно заколядували, ну і тоді щось з того дали для наших Збройних сил України, а особливо конкретно, що говоримо в даній акції для нашої бригади, щоб особливо наші хлопці, бо Євген якраз є цей підрозділ, який, як я говорив на початку, який з ребами на ти, який все знає, розуміє в цих справах, щоб вони і всі хлопці, які виконують бойові завдання, десь були захищені, забезпечені. Тому ми надіємося на вас.
Так, ми маємо дбати про наших титанів там, а тут ставати воїнами світла, бо світло врешті-решт переможе темряву однозначно. Але знаю, що для особливо активних колядників, для всіх учасників і для тих, хто найбільше задонатить, є якісь подарунки, плюшечки. <laughs> Отче Іване, скажіть, що заохотьте колядників, що це буде, від кого це буде і що саме буде від 80-ки.
Ну, скажімо так, ту сторінку будемо відкривати поетапно, не так зразу всі карти на стіл, але для початку потрішечки, так.
Ну, трішечки.
Я вже читав якось трошки погано зв'язком у нас взагалі, але я якось вночі трошки до зв'язку під'єднався і бачив, що там, здається, 53 групи колядників чи вертепи, які зареєструвалися вже. І тому ми вже починаємо готуватися, ми якось то відео зробимо, покажемо, як ми вже із нашими військовослужбовцями, захисниками вже потрошки підписуємо прапори для тих наших учасників, тому що ми хочемо, щоб кожна група колядників чи кожен вертеп від нашої 80-ї бригади отримав прапор, де наші титани <laughs> поставлять свої підписи, так само десь від командування нашого, ну і постаралися ми про таку велику печатку, яку ми поставимо <laughs> десь посередині, а це є історія. Може, вона сьогодні недооцінюється, бо ми в тому живемо. Але пройде трошки періоду, дасть Бог, ми переможемо, закінчиться війна, буде мир, і це будуть речі музею, де буде виставлятися, і кожен буде гордий, що я в тому брав участь. Ну і тому ми хочемо для всіх учасників, для тих груп підписати реально, напевно, на з'їзді вручити, і це буде пам'ять, історія для вас, це буде гордість ваша і слава наша. Тому це один із нюансів. Ну, але постараємося. Думаю, що це не останній ефір, <laughs> щось і далі залишити.
Не останній.
І ще й деякі сюрпризи для того, щоб було якось із нашої сторони також.
Отже, бачите, інтрига, інтрига. Значить, треба долучатися, тому що кожен із учасників, чи колектив, чи якась спільнота, чи громадська ініціатива, чи просто колядники, які зголосяться, ну, по-перше, будуть мати зірку собі на згадку на всі майбутні Різдва. Ну і крім того, отримують подарунок.
Роки.
А ми далі, так, то що не кінець, то ще будуть якісь, але отець Іван тримає інтригу, привідкриє завісу трошки згодом. Львівська мануфактура буде обов'язково висвітлювати весь процес.
Відносно зірочок, я перепрошую, ще скажу, я вже знаю декількох, що в музеях тримають, в школі, на перших місцях чи в інших, кажуть, це є велика пам'ять, це є така гордість, що ось така зірка, що вона означала. Думаю, таких гордостей багато ще будуть мати, тому варто це робити.
Так, заколядуй, допоможи захиснику і отримай в подарунок прапор 80-ки. Дякую вам, пане Євгене, отче Іване, дякую. Дякуємо за службу, дякуємо за захист. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую за вам, що підтримуєте нас.
Дякую.
Обов'язково підтримувати. Така наша місія. Це мінімум, що ми можемо тут зробити. Дякую. Отець <clears throat> Іван Гальо, капелан 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, та старший солдат Мухін Євгеній.